Діяння апостолів Розділ 20 А як утихомирився заколот, Павло скликав до себе учнів, утішив їх і, попрощавшися з ними, вибрався в дорогу до Македонії. Пройшовши через ті країни і підбадьоривши там вірних багатьма словами. Він прибув у Грецію, де перебув три місяці. Юдеї вчинили проти нього змову, саме як він збирався відплисти в Сирію, і він вирішив повернутись через Македонію. Разом з ним пішов Сопатр, син Пірра, зверії, Аристарх та Секунд із Солуня, Гай з Дерби та Тимотей, а Азіяти Тихик та Трофим. Ці вирушили перед ним і чекали в Троаді. Ми ж відпливли від Филипів після днів опрісників, і за п'ять день прибули до них у Троаду, де ми сім день перебули. А першого дня тижня, як ми зібралися, щоб хліб ламати, Павло, що мав вибратися в дорогу наступного дня, розмовляв з ними і затягнув бесіду до півночі. Було ж у горниці, де ми зібралися, світичів досить. Однак юнак Євтих на ім'я сів на вікні, і коли Павло говорив задовго, його огорнув глибокий сон, і він зо схилився додолу, упав на низ із третього поверху і його підняли мертвим. Павло зійшов додолу, припав до нього, обнявши, і мовив не тривожтесь, бо його душа в ньому. Потім зійшов на гору, ламав хліб і їв. Він довго вів бесіду, аж до світанку, і лиш тоді пустився у дорогу. А хлопця привели живого і втішились безмірно. А ми наперед пішли до корабля і поплили в Асос звідки ми мали взяти Павла. Бо так він був наказав, бажаючи сам простувати суходолом. Коли ж він зійшовся з нами в Асосі, ми взяли його і прибули в Мітелену. На другий день ми відпливли звідти і, попливши проти хіосу, причалили до самосу. А далі наступного дня прибули в Мілет. Бо Павло вирішив пливти, попри Ефес. Щоб не баритися в Азії, поспішав бо, щоб по змозі на день п'ятидесятниці бути в Єрусалимі. Змілету він послав у Ефес і прикликав пресвітерів церкви. Коли ж вони прийшли до нього, він до них промовив Ви знаєте, як з першого дня, коли я вступив у Азію. Увесь час поводився я з вами, служивши Господові в повній покорі, в сльозах та у напастях, що їх я зазнав від підступів юдейських. Як я не ухилявся ні від чого, що могло бути вам корисним, щоби вам звіщати та навчати прилюдно і по домах, засвідчуючи юдеям та грекам, щоб повернулися до Бога і увірували, Бога. В Господа нашого Ісуса. І ось тепер, зв'язаний Духом, я йду в Єрусалим, не відаючи, що там мене спіткає. Тільки Дух Святий мені свідчить у кожнім місті, кажучи, що мене кайдани і муки чекають. Та я життя моє ні за що вважаю, щоби лише закінчити шлях свій і службу, яку одержав. Від Господа Ісуса, звіщати Євангелію Божої благодаті. І ось тепер я знаю, що ви не бачитимете вже більше обличчя мого, ви всі, між якими я прийшов, проповідуючи царство. Тому й свідкую перед вами нині, що я чистий від крові всіх. Я б не ухилявся об'явити вам. Всю волю Божу. Зважайте на самих себе, і на все стадо, над яким Дух Святий поставив вас єпископами, щоб пасли церкву Божу, що її він придбав власною кров'ю. Я знаю, що по моїм відході війдуть поміж вас вовки хижі, які нещадитимуть стада, та й споміж вас самих повстануть люди. Що говоритимуть пагубні речі, щоб потягнути за собою учнів. Тому пильнуйте, пригадуйте собі, що я три роки, день і ніч не переставав кожного з вас і сльозами наводити на розум. А тепер передаю вас Богові і слову Його благодатім. Що може збудувати і дати вам спадщину між усіма освяченими? Ні срібла, ні золота, ані одежі я не вимагав ні від кого. Ви самі знаєте, що моїм потребам і тих, які зо мною служили оці руки. У всьому я показав вам, що так, працюючи, треба допомагати слабосильним. І пам'ятати слова Господа Ісуса, що сам сказав. Більше щастя давати, ніж брати. Промовивши це, він упав на коліна і з усіма ними почав молитися. Усі тоді ревно заридали і, припавши Павлові на шию, цілували його, смуткуючи найбільше за слів, які він сказав. Що вже більше не побачити їм його обличчя, і вони провели його до корабля.